Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Протягом тижня у євангельських читаннях від апостола Луки ми дізнавалися про те, як Христос явив себе світові. Син Теслі Іосифа саме таким сприймали Спасителя у Назареті, його рідному місті. Співвітчизники Христа дорікали Господу за те, що Він не явив їм чудес, що їх удостоїлись навіть язичники. Вони богохульствували та насміхалися із того, кому належало викупити людство через хресну смерть, аби визволити із пекла мертвих і дати вічне життя чадам Воскресіння. Правда Божа настільки розлютила співвітчизників Ісуса, що старійшини синагоги були ладні вбити Його через гнів та вражену гордість. Ні їхній розум, ні серце не приймали словес божественної благодаті. А тому Христос залишив Назарет і вже ніколи більше туди не повертався. Він зійшов у долину на узбережжя Тиверіадського моря, де розкинулося велике і знатне місто Капернаум. Це був початок його суспільного служіння. І прийшов Ісус у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх у дні суботні, і дивувалися вченню Його, бо слово Його було з владою. Був у синагозі чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Знаю тебе, хто ти, святий Божий». Ісус заборонив йому, сказавши: «Замовкни і вийди з нього». І біс, кинувши його посеред синагоги, вийшов з нього, ані трохи не пошкодивши йому. І усіх охопив жах, і міркували між собою, що це значить, що він з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. Євангеліє від Луки. Ісус проповідував і творив добро людям саме в такий спосіб, який би пробудив у них віру і зворушив би їх закам'янілі серця. Оскільки ні розум, ні вчення не навертають невірних до віри, то Господь явив їм чудотворіння як найбільш дієвий спосіб засвідчити свою божественність. Святитель Феофілакт Болгарський зауважує, що жителі Капернаума були найбільш невірними, а тому потребували багатьох чудес. І ось чому.
Отже, коли Господь достатньо навчив їх, до того ж явивши свою владу, бо Він проповідував як істинний Син Божий. Після цього Він явив їм чудо, а саме зцілення біснуватого. Спочатку біс виявляє ворожість, а потім достовірно свідчить: «Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Він докоряє Господу, кажучи: «Чому ти прийшов сюди погубити нас?» Потім улесливо спокушає Христа, думаючи, що Господь залишить його. Але Господь, навчаючи не користуватися свідченням від біса, каже: «Замовкни і вийди з нього». Втім, дозволяє бісові звалити чоловіка на землю, аби присутні дізналися, що той і справді має біса у собі. Зауважте, возлюблені брати і сестри, що Господь ніколи не дозволяв демонам свідчити про його божественність. Повеління Христа було для одержимого бісом нездоланною силою. Чоловік упав, та скоро припадок минув, і він піднявся зціленим. Його поведінка вказувала на повне одужання, він цілком звільнився від влади диявола. Варто відмітити, що і сьогодні поряд з нами живуть одержимі люди, ті, які самі відкрили свою душу для диявола через магію, чаклунство, лікування у екстрасенсів і чародіїв. Ці так звані цілителі в переважній більшості концентрують в своїх руках силу і енергію, природу якої вони самі не знають. Нерідко зцілюючи одне, вони шкодять іншому. Були випадки, коли люди позбавлялися з їхньою допомогою від головного болю, але при цьому робилися психічно хворими. І найжахливіше, що ці цілителі роблять людину залежною від себе, а всяка форма залежності – це ті самі двері, через які може проникнути диявол. Наркотична, алкогольна, сексуальна, психічна і інші форми залежності представляють величезну духовну небезпеку. Християни повинні всіляко піклуватися про те, щоб ні від чого в цьому житті не бути залежними, щоб духовно і тілесно бути максимально вільними. Людина, яка контролює свій розум, своє серце, свої вчинки, має змогу протидіяти дияволу. Той же, хто виявляється рабом будь-якої пристрасті, стає нездатним відбити натиск бісів. Але Христос проявляє своє милосердя до стражденної душі і зцілює біснуватого.
Присутні у синагозі були приголомшені, ніколи досі вони не бачили такого разючого і благодатного чуда. Саме воно потрібно було їм, аби без сумніву відкрити своє серце новій проповіді Ісуса із Назарета. Він благодатний і нам являє такі чудеса, коли виганяє із нас нечисті думки, злочинні наміри і облудні сумніви. Тому якомога частіше звертаймося до Нього своєю розумною та смиренною молитвою, дослухаймося до євангельських істин, щоби нам долати спокусника роду людського істинним сповіданням Господа, перемагати диявола силою імені Ісуса Христа. Благословенного вам дня, возлюблені брати і сестри!